Найбільші потреби і з, з чим виникали труднощі?
Найбільш скоріш виклики – це перше захистити населення. Тут є декілька пріоритетів і, дякуючи президентові України, прем'єр-міністру України, сьогодні фортифікація на території Запорізької області будується надшвидкими темпами, і ми точно все виконуємо в строк, який до нас довели військові. Друге – це безпосередньо будівництво укриттів для цивільних і, звичайно ж, в пріоритеті наші школярі. Ми маємо собі на меті повноцінно відновити систему офлайн освіти. Саме тому сьогодні ми вже розпочинаємо а, тендерні процедури для будівництва підземних шкіл, для того, щоб наші діти безпечно навчалися онлайн і здобували а, всі навички і соціалізувалися офлайн. Звичайно, одним з а, пріоритетних питань це є допомога бізнесу, допомога нашим а, промисловцям для того, щоб регіоні продовжила функціонувати економіка, тому що без цього ми точно не зможемо вижити. Саме це є основними викликами, саме це є основними пріоритетами, на які ми сфокусовані і над якими ми працюємо щодня.